Піжами розпаровочки дитячі, де ціна за весь лот буде дві тисячі вісімдесят гривень, а саме у нас тут буде представлено п'ятдесят дві різноманітні позиції. І за одиничку в цьому лоті виходить лише сорок гривень. Круто тим, що тут розміри від дев'яносто восьмого сто четвертого аж до сто п'ятдесят восьмого сто шістдесят четвертого. Тобто можна одягнути як дитину, так і підлітка. Купили один лот. Тут, до речі, мені здається, можна класно комбінувати між собою. Тут дуже багато всього і продавати прям цілими комплектами піжамки. Кофтинки різноманітні можуть бути. Далі показую ось такі рожеві модельки як на дівчаток, так і на хлопців з такими зірочками. Дуже круто виглядає. Далі ось такі синенького відтінку, ну блін, такі повнорозмірні тут розміри. Далі для поменше ось такі рожеві гарні. Далі щенячий патруль у нас, подивіться, як класно все виконано. Для хлопців тракторцята. Верхів буде дев'ятнадцять, а низів тридцять три позиції. Барбі колекція з брендовочкою. Далі для поціновувачів Гаррі Поттера ось такі модельки. Штанці як є бавовняні, так і фланелеві. Давайте зараз покажу вам, до прикладу. Ось тут. Дивимось, це в нас по складу буде дев'яносто відсотків бавовна. Є модельки, в яких сто відсотків бавовна. Ось такі штанці. Далі ось такі розовенькі фланелеві з затяжечками на резиночці, на манжетиках. Далі і на хлопців аналогічні є. З зірочками. Там, до речі, була кофтинка з зірочками, можна класно поєднати і продавати комплектиками. Ось такі синенькі з різними фігурами. Давайте подивимося, що тут ще в нас є. Ось така кофтинка, я її вже вам показувала. Ось такі штанці з серденьками. Дуже класно виглядає і класно тим, що принтація не буде тріскатись після прання. Ось такі чорненькі модельки, далі ще фланелька. Тобто можна заробляти е, всі сезони. Тут є як і літні варіанти, так і демисезонні, так і зимові. Звертайтесь до нашого відділу продажу, всі контакти будуть під цим відео.